Давайте так.
Привіт всім! Дивіться, яка краса АТБ. Я так розумію, що в цьому році модний колір червоний, напевно, так? Гляньте, боже. Це якраз для мене, для сороки актуально. У мене вдома ось такі були
Ма.
гірляндочки. Що?
Это точно для тебя.
А, <laughs> відкриточки. Взагалі, гляньте, скільки всього. Дивіться, які ялиночки. Ой, вони навіть світяться, Кирюха.
Угу.
Прикольно. Різні масочки, шляпочки. Дома я також, у мене були шляпки такі вдягали. Кіря, обережно. Гляньте, ой, оцей шар взагалі, це що то з чим-то.
Все под контролем.
Може, комусь буде корисно.
О. Це що ти?
<laughs> Гляньте, які іграшки, боже. Я думаю, комусь може бути корисно, може хтось ще не знає, може трішки добавлю настрою. Сніг навіть штучний. І ціни, бачите, які свічки. Та взагалі така краса. Ой, а це що? Ага, прищепки.
Прищеп.
Ну, це таке, да. Наклеїчки різні.
Елка в инее.
Гірляндочки, гляньте, які. Гірлянда електрична? Да, електрична. Ой, господи, гірлянда на сонячній батареї.
О, господи.
А, дай я це покажу. Кулі. А ось це гляньте, які кулі. Ой, диви, ми тоді з тобою великі, а це ось маленькі.
Интересно, чего они так медленно поднимаются? А сколько маленькие стоят?
О, подвинься трошечки, синок.
Сколько?
Я не знаю.
Прекрасно.
Чарівна куля. Ну, це ж та 129. Прикраса новорічна. Прикраса скляна куля декор. А, ой, 99.
Нет, дорогие.
Боже, гляньте, яка краса. Ой, гляньте, які олені. Поревіли півдня, тепер прийшли новорічний вайб. Ні, ну це взагалі так прикольно. Знаєте, я все життя заворажувалась такими кулями. Як ото маленька дитинка. А ці ще й заводяться. Вони ще й співають. Ага, ну давай.
Тихо, все.
Я щось порвав. Нічого страшного.
Кирил. Короче, щось тут трошки не вийшло. В общем, тут грає новорічна пісня. Я не можу одною рукою вам.
Ну там його в другу сторону.
Ну, понятно. Конячки всякі. Ну, короче, це що таке?
Гірлянда.
Гірлянда. Вау, це <laughs> малювати, прикиньте. Бенгальські вогні. Нічого собі ціна.
Так.
Ось такі розмальовочки. Короче, тут що хочеш, вайбу вам новорічного. Присилаю трішки. Ой, а це вообще краса, будиночок. Короче, за що я не люблю АТБ, що тут фіг знайдеш ціну на товар. Короче, прикраса новорічна, ставка по коду оце будиночок. О, тут ще двохетажний є, гляньте. В общем, супер. Всім новорічного настрою бажаю. І пишіть лист Святому Миколаю. Мої побажання будуть очевидні. Ой, Боже, гляньте. Капець, яка цікавинка. А, гірлянда в виде перчаток. В общем, всі біжіть в АТБ, тут дуже багато цікавого.